Ну що, розповідай, як проходять збори, чи звикли вже до навантажень, ну і як взагалом твоє самопочуття.
Так, звикли до навантажень, е, все проходить е, добре, в хорошій атмосфері, тому самопочуття, як думаю, як і у всіх, е, скажімо так, ну, чуть важкувато, <laughs> але комфортно.
Але комфортно. Над чим працювали у першій частині ваших зборів?
Це була бігова робота і робота в залі для над зміцненням м'язів. Це основна така робота була.
Які в тебе враження твої особисті від перших двох контрольних матчів і проти кого було складніше грати з цих двох команд?
Ну, перша гра була взагалі важка в тому плані, що був дуже сильний вітер, тому mm-hmm. там була боротьба більше з вітром, скоріш за все, ніж з суперником. Е, вот. Але, в принципі, відіграли всі по тайму, думаю, добре. Вот. А друга гра, напевне, поділилася на два тайми. Тобто, якщо я грав в другому таймі, ну, було тяжкувато, звісно, бо вони задали темп.
Ну, тобто з другим суперником була все ж важча гра, так?
Ну, так, думаю, що важче, тому що вони були більш швидші, да, і ну, потрібно було <laughs> на полі, скажімо так, більше рухатись, ніж в першій грі.
Е, по твоїм відчуттям, вже відчувається, що заклали такий успішний фундамент для виступу у другій частині чемпіонату? Чи все ще багато роботи потрібно зробити?
Процес ще йде, я думаю, десь на процентів шістдесят ми заклали, так, але потрібно, звісно, ще тренуватися, у нас є час, тому вже будемо бачити в кінці.
У грі з Радничками ти діяв на позиції центрального півзахисника, а не флангового. Як тобі було грати на цій позиції? Чи комфортно ти себе відчував там, а не на флангу?
Ну, я на цій позиції грав е, десь три роки за Рух, тому я знаю цю позицію, так що важко ні не було. Ну, було комфортно, да.
Якщо обирати, де б саме тобі хотілося б грати більше чи комфортніше?
Ну, якщо обирати, то, звісно, на фланзі.
Ти став кращим бомбардиром у команді у першій частині чемпіонату. Наскільки голів ти би хотів збільшити свій гольовий доробок у другій частині чемпіонату?
Ну, точно цифру не хочу говорити. <laughs> От. Але, ну, звісно, хочеться забивати як, якнайбільше, тому цифра, ну, важко сказати. Більше, ніж в першому колі, буде добре.
Е, вже завтра у вас відбудеться третій товариський матч. Чи готова команда, чи готовий ти, чи не замало часу вам на відновлення сили, на підготовку?
Звісно, для відновлення мало часу, але це збори, це звичайний процес, тому завтра буде важка гра через те, що ми ці два дня дуже добре попрацювали. Це була велика нагрузка. От, і
Ну, тож завтра бажаю перемоги вам і гарно тобі забити гол і збільшити вже свій гольовий доробок у другій частині чемпіонату.
Дякую.